Сім хвилин тому Віткофф не чекав такого у Москві. Мирні переговори перетворилися на розпечене вугілля. Путін запалив нову іскру конфлікту. Шок. Залужний перевертає хід подій. Заяви, яким аплодують українці. Зе Ес У розвертають масштабну операцію. Удари по Ер Еф такими ще не були. Вогняний апокаліпсис таки накрив противника. Герасимов знову підсовує Путіну фальшиві трофеї. Танкери диктатора пішли у свій останній рейс. Ес Бе У закрила котел. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново США жорстко підставили Україну. Мир за російським сценарієм. Женевсько-флоридська формула не спрацювала. Путін відкрито водить американців за носа. Екстрена заява із Кремля. Донбас і Крим відрізаються від України. Європа розплющує очі Вашингтону. Діяти треба негайно. Зеленський бере ситуацію у свої руки. Останні деталі про розвиток мирних перемовин у сюжеті далі.
Американці знову відвідали Росію. Їх зустрів у Внуково спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Кремль готується продавлювати свою версію мирного плану по Україні.
Там идет процесс, процесс, процесс идет серьезный. Вот только что Путин сказал, что он Лукашенко проинформирует о том, как обстоят дела на этом треке. Сейчас, наверное, важнее этого нет ничего. Конечно, будет появляться много людей, которые не будут гнушаться ничем, чтобы этот процесс сорвать.
Напередодні Стівен Віткофф взяв участь у зустрічі американської делегації з представниками України у Флориді.
Ми не просто хочемо закінчити війну, ми також хочемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб їй більше ніколи не довелося зіткнутися із новим вторгненням.
Built on that again today, but there's more work to be done. This is delicate, it's complicated, there are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that'll, that'll have to be a part of the equation, and that'll continue later this week. Uh, Witkoff travels to, to Moscow, uh, although we've also been in touch.
Переговори були продуктивними, але потрібно ще більше роботи.
Було наголошено на певному прогресі, однак конкретних угод не досягли.
Ми вже на півдорозі до забезпечення незалежності України.
Закінчення війни цього би не досягло. Тому ми вже на половині свого шляху забезпечення суверенності і незалежності для України.
Сьогодні ми мали значний прогрес. Росія має стати частиною перемовин щодо українського врегулювання. Для цього Віткофф поїде до Москви.
У нас значний поступ.
Американські журналісти розмірковують, що Трамп направив до Росії цього разу нетипову команду переговорників Стіва Уіткоффа та Джареда Кушнера.
У той час, як адміністрація Трампа спішно хоче добитися укладання мирної угоди про припинення війни в Україні, президент Дональд Трамп відправляє до Москви двох своїх високопоставлених дипломатів. Це його колишній діловий партнер і його зять, і жодного з них не підтвердили законодавці Сенату.
У Білому домі подейкують, що Трамп цим показав, що він за особисту дипломатію замість бюрократії. Президент С Ш А вірить в те, що саме Віткофф і Кушнер нібито здатні закрити угоду.
With the Moscow uh, authorities.
Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
Хто є переговорником з російської сторони, про це сказав сам Путін.
Когда вот сядем действительно за стол переговоров и будем предметно, серьезно обсуждать каждый из предлагаемых пунктов для обсуждения. Министерство иностранных дел с нашей стороны, со стороны администрации, это Мединский Владимир Ростиславович, помощник президента, он этим занимался с самого начала. Вот. Ну, по текущим делам, для того, чтобы организовать всю эту работу, в работу мною включен тоже мой помощник Юрий Викторович, Юрий Викторович Ушаков. Он на связи с американскими коллегами. Но он один не может это все сделать. Это МИД должен делать. Ну и отчасти администрация президента. Это же большой, очень большой комплекс вопросов, которые надо обсудить и зафиксировать, и грамотно прописать, и точки над «и расставить.
Кремлівський диктатор на прес-конференції заявив, що однією з ключових тем буде статус Криму та Донбасу, а потім взагалі надихнувся і випалив: Російська Федерація готова воювати з Європою.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Перед переговорами Віткоффа в Москві щодо мирного плану президент України Володимир Зеленський заявив, що питання територій найскладніше.
Скажу відкрито, територіальне питання найскладніше, питання грошей і відновлення. Без присутності європейських партнерів акцептувати складно. І питання гарантій безпеки. Важливі конкретика від С Ш А і Європи. Тут треба бути дуже обережними, але план виглядає краще.
За даними ЗМІ, у початковій версії плану з двадцяти восьми пунктів йшлося про визнання українських територій за Росією та можливість виведення З С У навіть з тих частин Донецької області, які окупанти не зуміли захопити. В Україні не раз називали це неприйнятним. Також проти таких кроків виступали і європейські союзники України. Візит американських посланців для обговорення миру вже шостий. Попередній був наприкінці літа. Тоді зустріч проходила на тлі ультиматуму, який Дональд Трамп висунув Кремлю. Розчарувавшись відсутністю прогресу в регулюванні війни в Україні, глава Білого дому дав Путіну спочатку п'ятдесят днів, а потім десять на досягнення перемир'я.
Ми домовилися про серйозні гарантії безпеки, які я б охарактеризував як зміни у грі. Ми не думали, що будемо настільки близькими до угоди про захист по статті п'ять з боку С Ш А, законодавчо закріпленої в Росії, як зобов'язання не посягати на інші території після кодифікації мирної угоди. Тож ми дійшли згоди, і це ще не все.
З того часу нічого не змінилося, окрім посилення санкцій. Путін вирішив продовжувати свою криваву війну в Україні.
Терміново Залужний вривається у мирний план США, шокуюча заява про реальне закінчення війни. Слова, які можуть змінити всю гру, світ принишк, рішучий план дій, який вже втілюється на фронті. Стратегія Залужного змушує Кремль нервувати. У цей час Зе Ес У крок за кроком знищують всі мрії Путіна про швидку перемогу. Невже на носі удар по міці Р Ф подвійної сили? Перші подробиці не пропустіть.
Росія намагається виснажити Україну та зруйнувати її зсередини, а політичні ілюзії щодо примирення можуть завершитися внутрішнім конфліктом. Про це пише посол України у Великій Британії Валерій Залужний. У своїй колонці видання «Ліганет» екс-главком З С У після тривалої тиші та роботи на Туманному Альбіоні, схоже, знову повернувся не лише в інформаційне поле, а й фізично приїхав до України. Після відставки глави Офісу президента Андрія Єрмака та нестабільної політичної ситуації, схоже, президент України Володимир Зеленський дістав свій козир із рукава. Це повернення екс-главнокомандувача З С У.
Есть возможность э, быстро, например, вернуть из Лондона Залужного. Э, и это сразу усилит как бы в целом позицию Украины. И в значительной степени Залужный в Лондоне сидит послом, ну, насколько я понимаю, как раз на случай такого момента, когда потребуется э, некоторая консолидация перед лицом как бы внешней опасности, а внешняя опасность здесь заключена именно в неустойчивости позиции Соединенных Штатов в отношении этой войны, э, поскольку позиция блуждает.
У своїй нещодавно опублікованій колонці Залужний зазначив, що за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка та втрата незалежності. Він пропонує сфокусуватися на ідеї припинення вогню, а остаточні мирні домовленості з Росією, можливо, на його думку, лише у разі стовідсоткових гарантій безпеки.
Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Однак сьогодні про це не йдеться, а з урахуванням і технологічної, і доктринної неготовності будь-якої країни-учасниці НАТО чи іншої, крім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися.
Після того, як Р Ф не вдалося фізично завоювати Україну, екс-главком упевнений, що у Кремлі сконцентрувалися, окрім військової компоненти, на підриві українського суспільства зсередини. Так звана стратегія виснаження.
Стратегія виснаження має свій вирішальний удар, і якщо для противника це доведення країни до розпаду через воєнні дії, політичну та економічну ситуацію, що ж тоді є рішучим ударом у цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Так, саме це є той вирішальний удар, який Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження.
На думку Залужного, заморожування конфлікту по лінії фронту зараз один із найімовірніших сценаріїв закінчення війни, але перемир'я буде недовгим.
А проміжний етап може передбачати заморозку бойових дій по лінії фронту, який я вважаю зараз ще не наймовірнішим сценарієм. Подобається це комусь чи ні, це об'єктивні реалії та фактори, які складаються як на полі бою, в економічному плані, в соціальному, в політичному.
Повернення Залужного в Україну та його стаття – це однозначно сигнал українському суспільству та всьому світу, що боротьба на дипломатичному та військовому рівні триває, і на умови Росії ніхто не погодиться.
Це справжній тріумф Зе Ес У. Блекаут накрив Р Ф. Москва на межі нервового зриву. Територія противника перетворюється на справжнє пекло. Ен Пе Зе і порти не витримують напруги, сипляться один за одним. Навіть кадирівці безсилі. Розгром полку Ахмат, який поставив військову міць ворога на коліна. Проблеми з Пе Пе О вже не приховати. Зворотній відлік розпочато. Скільки ще протримається противник? Про це вже за мить.
Росія у вогні та у темряві, у Підмосков'ї блекаут, десятки житлових будинків залишилися без світла.
Там аж без света нет. Что-то в одном окне горит. А здесь вообще ни одного. Хрен.
У темряві росіяни сидять уже не вперше. Місяць тому у Московській області відбулося масштабне відключення електроенергії. Ну що ж, добрі дрони добре попрацювали, хоча окупаційна влада це, звичайно ж, заперечує.
По сути, это поэтапное, поэтапное отключение Москвы от электроснабжения. Это произойдет не сегодня, не завтра, не через неделю. Возможно, даже, к сожалению, не на Новый год. Но с учетом того, что Украина масштабирует налеты по территории Российской Федерации, то сколько сейчас по территории России прилетает украинских дронов, не было такого в двадцать втором — двадцать третьем годах, в двадцать четвёртом не было.
А це вже добрий ранок у Краснодарському краї. Місцеві жителі повідомляють про вибухи в Туапсі. Під удар міг потрапити Ільський ен пе зе, а також один із місцевих портів.
О, моргнул, я видел. Да, да.
А ще дрони вночі запалили вогні на нафтобазі в Орловській області.
Вот видишь, это уже, видишь, химия горит. Я не знаю, будем тушить. Вон, глянь, видишь, полыхает.
І це стандартний початок дня чи закінчення вечора на Росії, те, що колись здавалося дуже далеким, стає все більш реалістичним.
двадцать пятый год – это рекордный год по количеству применения дронов по территории Российской Федерации. Помимо дронов начинают прилетать еще и ракеты. Это э, как малоразмерные ракеты э, типа «Пекла», э, так и, например, дальний э, «Нептун», длинный «Нептун», э, «Нептун-Д», это и ракеты «Фламинго».
Під прицілом Б П Л А опинилася і Чечня. Місцеві жителі повідомляють, що внаслідок атаки постраждала будівля Ф С Б, а також було обстріляно базу підрозділу «Ахмат» у Гудермесі.
Это определенный, определенный элемент, силовой элемент, который играет свою роль и занимает свою, свое место в российской иерархии, и причем не последнее. Uh, Уничтожение, унижение, разрушение uh, это очень важно для именно этого направления. Найдем всех и каждого. И это очень важный посыл, чтобы каждый кадыровец понимал, который приезжал в Украину, что так или иначе его найдут. Находим э, российских генералов, уничтожаем, взрываем. Обычного кадыровца, ну, просто размажем очередным дроном по стенке, еще и доставим ему пакет от новой почты с э, кусочком сала.
Нагадаємо, що в ніч проти двадцять п'ятого листопада Україна атакувала авіаремонтний завод імені Берієва в Таганрозі, який може модернізувати та обслуговувати літаки Ту дев'яносто п'ять М С. Таким чином окупанти втратили подальшу можливість експлуатації цієї авіації. Внаслідок удару було знищено два літаки А шістдесят та А сто Л Л.
В Таганроге были уничтожены действительно уникальные самолеты, которые уже Россия никогда не сможет произвести. А, при том, при всем, что они э, были заложены еще во времена Советского Союза. А шестьдесят — это долгострой, который должен был представлять собой а, летающее лазерное оружие, а, такая себе а, гроза на американской космической программе, а, но так и не был доведен до какого-либо работоспособного состояния. Уничтожение этого самолета, по сути, ставит э, крест на всей авиационной э, программе, лазерной авиационной программе Российской Федерации.
На сегодняшний день у России попросту с уничтожением самолета А сто Л Л, э, ну, пропадает возможность э, с продолжения вот этих испытательных этапов э, к созданию чего-то нового. Хотя, если честно, А сто, новое поколение от А пятьдесят, оно уже технически и технологически было отсталым по сравнению с западными аналогами.
Це лише невелика частина того, куди останнім часом залітають Б П Л А, вражаючи об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії. Звичайно ж, Міноборони Р Ф після кожної атаки звітують, що більшість Б П Л А було збито. Тільки чомусь після фрази «цілі всі ліквідовані» в російських телеграм-каналах десятки відео з пожежами. Причина очевидна – погана робота П П О.
Проблемы с П В О у России были всегда, у Советского Союза не был полностью перекрыт, перекрыто воздушное пространство никогда. У Советского Союза было намного больше возможностей в этом вопросе. Поэтому Россия унаследовала большую территорию, большое воздушное пространство с большим количеством белых пятен, дыр, через которые, конечно же, средства поражения могут пролетать.
Збройні сили України вже наблизили блекаут у південній частині Росії, тому путінська столиця також може незабаром поринути у повну темряву.
Екстрено захоплення Покровська. Росіяни волають про успіхи. Герасимов мчить до Путіна на килим. Почалося. Зет-пропаганда знову за своє. Диктатор марить великими захопленнями України. Заяви, за які Зе Ес У готові помститися до останнього росіянина. Фронтове пекло розпалюється. Наші оборонці стоять непохитно. Окупанти за крок до втечі. Битви, від яких мороз по шкірі. То чим обернулася брехня диктатора і його посіпак для російських найманців на передовій, не пропустіть далі.
Напередодні візиту спецпосланця президента С Ш А Дональда Трампа Стіва Уіткофа кремлівський диктатор Путін у перший день зими нібито відвідав один із пунктів управління російської армії та заявив про наміри створити зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності угрупування «Північ».
Путин не знает, россияне не знают, где тут Волчанск. Это Купянск и Волчанск, это один город или разные, и Покровск, Покровское, Комсомольский, Красногвардейск, это одно и то же или разные. Нет, им все равно. Виткоффу втулили о том, что сейчас мы возьмем Покровск с Купянском. На встречу с американской делегацией пришли наши военные, сказали: вот карта, вот смотрите, вот это Покровск, вот это Купянск. Нифига не, вам наврали. Он приезжает в Москву, Путин ему говорит: извини, братуха, ну не Купянск, Волчанск, но взяли.
Начальник генштабу армії окупанта Валерій Герасимов доповів Путіну про нібито звільнення міста Червоноармійськ. Так росіяни називають український Покровськ і Вовчанськ Харківської області. Цю інформацію вже спростувала українська сторона.
Мы можем сказать, что Путин хочет показать победную победу, которой по сути нет, поскольку он наврал о том, что э, российскими войсками был взят Покровск. Он постоянно врет в отношении Купянска, где ситуация разворачивается как раз не в пользу российской армии. И это нужно особо отметить. Там э, мы выбиваем противника из этого города. Ну вот. Почему он заявил по, про Покровск, про взятие Покровска? Потому что там имел место очередной флаговтык. Под прикрытием тумана российские войска там установили свой флаг, сфотографировали его, сбросили в социальные сети. Ну, в общем-то, это пошло наверх и дало основание Путину заявлять о том, что Покровск был взят. Ну, потом флаг, конечно же, сняли, но, что называется, уже информация пошла вперед.
Також окупанти кинули заяви про наступ на Дніпропетровщині та початок операції зі звільнення Гуляйполя.
Противник на наше усиление на севере вводит дополнительные резервы. Очевидно, вот те уже бригады, которые вводятся ими, это те бригады, которые шли, должны были идти во втором эшелоне для развития успеха. Значит, у них резервы не бесконечны.
За інформацією Діпстейт, армія Р Ф просунулась у Покровську та під Мирноградом. Також стався прорив у Степногірську на Запорізькому напрямку. Глава Генштабу Р Ф Герасимов учора заявив, що Степногірськ оточений.
Я так понимаю, что Путина постоянно дезинформируют собственные генералы об истинном положении на фронтах, приукрашивают ситуацию, э, берут территории в кредит, ну, потом, в общем-то, это оборачивается, что противник ужесточает свои атаки, пытаясь подогнать реальность под доклады.
Повернувшись у Кремль, Путін демонстративно провів ще одну зустріч із губернатором Курської області. Говорили про переселенців з прикордонних регіонів Курщини.
Ну, вот такая вот дезинформация, да, безусловно, она э, может быть подвязана к, к визиту Виткоффа. Конечно же, это будет ему вложено в уши. Я очень боюсь, что потом это пойдет дальше в Вашингтон и выльется в очередную порцию э, давления на Украину. Мол, вы скоро без того потеряете Донбасс, поскольку Путин взял Покровск в кавычках, взял в кавычках Купянск, и далее вы будете дальше терять территорию, поэтому идите на те условия мирного договора, которые вам предлагают, потому что потом будет хуже.
Незважаючи на затишшя в інформаційному просторі, фізичні бої продовжуються на Сумському напрямку.
Там масштаб э, противостояния меньше, потому что и россияне свои основные силы перебросили на те же бригады морской пехоты. Им нужны крайне под Покровском и на Константиновском направлении. Но, но и мы вынуждены были сократить э, количество своих сил.
У Херсоні російська армія, як і раніше, воює з мирним населенням. Там окупанти полюють на кожну беззбройну людину, нездатну втекти від дрона чи каба.
Тіньовий флот Р Ф нарешті дійшов до точки свого призначення. Щоправда, Путіну про це так і не доповіли. Танкери йдуть на дно. Удари по морських гігантах у прямому ефірі. Ес бе у жорстко увірвалася і перетворила море на пастку для росіян. Туреччина нервує, біля її узбережжя почалося дещо масштабне. Це треба бачити. Нарешті Москва отримала сповна. Кремль втрачає останні фінансові важелі. Перші деталі про це у сюжеті далі.
Схоже, що в Чорному морі російським судам остаточно перестає бути безпечно. Ще один танкер з так званого тіньового флоту Р Ф зазнав атаки за вісімдесят миль від узбережжя Туреччини. Мідволга-два прямував рейсом з Росії до Грузії. На його борту перебували тринадцять членів екіпажу. Як стверджує Анкара, ніхто не постраждав. За даними Міністерства транспорту Туреччини, пошкоджений, але перебуваючи на ходу, Мідволга-два зараз прямує в напрямку Сінопа і не потребує допомоги.
Танкер «Мідволга-два» повідомив, що був атакований за вісімдесят міль від нашого узбережжя, прямуючи з Росії до Грузії з вантажем соняшникової олії. Міністерство транспорту та інфраструктури Туреччини.
Побудований у дві тисячі чотирнадцятому році стосорокаметровий Мідволга-два ходить під російським прапором і належить Середньоволозькій судноплавній компанії. Його маршрут Росія-Грузія – типовий маршрут для перевезення агропродукції та нафтопродуктів. А отже, таке судно автоматично потрапляє в зону підвищеної уваги як з боку України, так і з боку міжнародних структур, що відстежують можливі схеми обходу нафтових санкцій. Ця атака стала черговим ланцюгом у вибуховій серії для російського тіньового флоту. Нещодавно вже на іншому кінці Атлантики, неподалік від Дакару, в Сенегалі чотирьом зовнішнім вибухам зазнав нафтовий танкер «Мерсін» з вантажем дизельного пального. Відомо, що у серпні цього року судно відвідувало російський порт Тамань, а раніше неодноразово заходило до порту Новоросійськ. Раніше ще два підсанкційні російські танкери «Кейро» та «Вірат» були уражені в Чорному морі морськими дронами в рамках спільної операції Служби безпеки та Військово-морських сил України.
Ес Бе У продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Сія Бебі вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на сімдесят мільйонів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, зауважило джерело у ес бе у.
Ці судна також входять до так званого тіньового флоту країни-агресора і використовувалися для обходу міжнародних санкцій. За інформацією українських джерел, обидва танкери зазнали критичних пошкоджень і фактично виведені з експлуатації.
Це тактика Мосада. Одних потопили, інші сто п'ятдесят разів думають. Так воно і повинно бути. Я вас запевняю, поки таке саме не буде в Балтійському морі, ніхто там в Європі чухатись не буде. Ось, я думаю, що дуже, дуже доречно це було б робити, наприклад, близько до територіальних вод, наприклад, Польщі та країн Балтії, ці, ці люди точно нічого не помітять. От просто закриють очі і скажуть, хтось там плавав, ні, ми не бачимо, не знаємо <laughs> і так далі. Та, так воно і повинно бути. Ну, бажано топити скрізь, якщо є такі технічні можливості. І Владивосток, а, і тут, по всій точці, щоб вони розуміли, що тиск повинен бути, бо без потоплення цих суден а, нічого, нічого не буде, буде незрозуміло всім, що все серйозно. А так і потрібно працювати. Так і потрібно працювати, щоб раз і назавжди запам'ятали, що з Україною не можна зв'язуватись.
Атаки, що сталися всього за кілька десятків морських миль від турецького узбережжя, викликали різку реакцію на Анкари. Президент Туреччини Реджеп Ердоган назвав ці події тривожним загостренням ситуації.
Война между Россией и Украиной явно угрожает безопасности судоходства в Черном море. В пятницу в нашей исключительной экономической зоне произошло тревожное обострение ситуации, когда были атакованы торговые суда. В частности, мы никоим образом не можем оправдать эти нападения, угрожающие безопасности судоходства, жизни и окружающей среде в нашей исключительной зоне.
Як бачимо, російський тіньовий флот більше ніде не може почуватися в безпеці. Удари українських морських дронів, а також резонансні атаки на танкери показують, що Кремль втрачає свободу маневру на морі. А кожен знищений або виведений з ладу танкер – це не лише фінансовий удар по Москві, а й серйозний удар по его російського царька. Але це ще не все. Паралельно Київ завдає ударів по тилу Росії матінки. Збройні сили України у листопаді не менше ніж чотирнадцять разів атакували російські ен пе зе за допомогою безпілотників. За оцінкою агентства Bloomberg, це рекордна кількість ударів по стратегічній нафтовій інфраструктурі ер еф за весь час повномасштабної війни.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!